Привіт, друзяки, з вами, як завжди, я ARTIK, звати мене Артем. Сьогодні, друзі, будемо грати таку ігрушку під названням як Blastronaut Eju Eodus. Не пойму, що я сказав, але пофіг. Ігрушка дуже прикольна, друзі, два D ігрушка з видом збоку. Дуже багато в цій ігрушці, друзі, є всього. Ну, а ми, щоб не трендіти, зараз пройдуся так по главному меню. Тут у нас є нова ігра, начати можна, Load Game, це то есть загрузити ту ігру, яку ви вже грали. Join Game, також можна онлайн грати. Давайте загружаємо нашу гру. Farming Ship. Load, і зараз вам покажу своє, що я тут стігну, друзі. Так, зразу вам говорю, тут бачите, прикольна стилізована ігрушка. Я, друзі, в печері був, добував ось, бачите, е, зверху, зліва ось от всякі ресурси, які я добуваю. Так, зараз нам треба, друзі, вибратися, вам покажу там, де моя база, так скажемо. Тут, друзі, є корабль, на якому ви зможете полетіти, я так надіюся, в, в іншу планету чи біоми, я не розумію поки що, так як я ще цього не робив. Так, друзі, ви бачите, справа вверху, тут у нас які місії треба виконувати. Ось. О. Місія перша. Sync Signal. Тільки, правда, друзі, я не розумію, що треба робити. Я вже, друзі, все перепробував, що, тре... що можна, що ні. І ніфіга не виходить. Тупо ніфіга не робить. Я, правда, не розумію, що, але я далі розберусь. Так, друзі, зараз ми пройдемось бистрячко. Бачите, зверху там така полоска синя, це у нас енергія джетпака. І також ось до що можна ще робити, дуже прикольно. Зараз вам покажу, дивіться, хопа, залазимо, наприклад, добувати ресурси. Отако, зажимаєте справа. І ні в коїм случаї, друзі, не ставайте на цьому синьому, ось дивіться. Дивіться, що воно робить, воно взривається, зараз вам покажу тут. Дивіться. І воно також, друзі, вам фігаре урон ваш. І у вас е, життя менше стає. Життя, ви бачите, вниз, внизу під синьою полосочкою. Такі кубики у нас жовтуваті. Оце наше життя. Життя, друзі, тут легко. Тут ви можете його або купляти життя. Також можна ресурси, друзі, продавати. Зараз вам розповім, де ось до. Можете прокачувати свій бластер, джетпак, можете робити ось такі камінчики, ресурси всякі. І можете їх продавати за п'ятдесят Г. Це дана валюта ігри. Також можна такі червоненькі шукати і продавати за двадцять, але я їх поки що не знаходив. Також можна свій бластер прокачати від дев'ятисот Г, десять тих треба і вісім оцих, і буде супербластер, буде мощніший. Ну, і також можна продавати прості камінчики такі коричневенькі за п'ять Г. Так як в мене зараз немає ніякої Г, бо я всі потратив їх на синю ту фігню. Зараз вам розповім, де брати дане здоров'я. Ось то бачите такі кубики ось. Такі вони червоненькі крутяться. Ось тако берете їх, підриваєте.
Підриваєте їх, підходите і все. Бачите, тепер в мене здоров'я поповнилось. А тепер, друзі, щоб не платити за оту синю енергію і за динаміт цей синій, коротше, за фігню, ви шукаєте, друзі, жуків, таких синеньких. Ви направляєте свій бластер, оцей синій, на жука, і він вмирає, і з того жука ви берете, так скажемо, кров його, ну чи що воно. І перше за все, друзяки, не допускайте, щоб ця синя, так скажемо, фігня не закінчилася. Бо якщо вона закінчиться, ви помрете. Але тут нічого страшного немає, так як воно все сохраняється, друзі, можете настройки зробити автосохранення, і нічого не пропаде. Нічого починати заново не треба. Дуже прикольно. Так, друзі, жуків я вам не показав, так як я їх не знайшов, бо я їх вже побивав багато. Добуваючи цю синю жидкость, яку нам треба енергію, коротше. Саме сложніше це, блін, вилазити. Вилізти не можна з якихось дир. Ну, друзі, я так вам все подробно об'яснив, друзі, що тут грати. Також не забувайте про телеграм-канал, ссылочка на нього, як завжди, внизу під відосом в описанні, друзі, всіх чекаю. Так що буде дуже добре. Ігрушки, друзі, всі виходять там, так що всіх чекаю там. Так, ну більше такого я нічого не можу розказати. І також, друзі, бері... дуже треба берегтися небесних, цих, як його сказати, небесних черв'яків. Вони дуже зубаті, друзі, і вони вас можуть убити. І ви їх можете вбити бластером. Також, друзі, ніколи не натикайтеся на такі фігні, як воно оці, що тільки що було. Наприклад, стрілочка показує на якийсь камінчик, ви не підходьте, не забирайте, бо воно все тоді забираються всі ресурси, напополам діляться. Не знаю, якого фіга і чорта. Я вже другий раз тільки що попався, хто бачив. У мене ресурси списалися, це дуже сумно. Також, друзі, тут є такі у нас, як ви всі бачите, кораблі прилітають. Дивіться, тут треба вісімдесят цих камінчиків, п'ятдесят отих зірочок і десять таких якихось фігонь непонятних. І за це вам дадуть п'ятсот Г. Можете заробляти. А можете просто добувати ресурси і продавати в себе на базі. Як хочете розвиватися. Ігрушка реально класна. Також вона, друзі, платна. Скачати в телеграм-каналі. Хто додивився до кінця, той знайде. А хто ні, то його не проблема. Ну а з вами, як завжди, був я, ARTIK, звати мене Артем, друзі. Всім пока, слава З С У, Україна переможе, Україна все зможе. І в цьому дусі я вірю. Всім, друзі, пока. До зустрічі.